Так, всім привіт. Значить, 9 вересня. Молотим, значить, сою. Вже четвертий день уборки сої в нас. Зразу трохи не свою молотили, тепер виїхали на свою. Значить, для нових глядачів сорт сої невідомий. Ми самі не знаємо, як він називається. Ну, її гарна особливість те, що вона, ну, ми її сіємо це вже третій год, то стабільно 30 плюс вона сипе кожен рік. І ще одна особливість, що вона не стріляє. Суха, не суха, пересушена, вона не стріляє. Немає ні одного відкритого стрючка, так як в Аполло. Так, значить, посіяна вона соя по сої, по оранці. Норма 140-150 кг на гектар. Ну, хто дивився раніше відео, то чули вже, що ми хочемо її сіяти рідше чи зменшити норму висіву десь до 100 кг. Міждуряддя, значить, 15-30, то есть ось 15, ширше 30, 15-30. Оце ось таке міждуряддя. І так як молотим уже четвертий день, не перший свій кусочок, не першу ділянку, то врожайність її стабільна 35 плюс. В цьому році жалуватися немає на що. Ми то, в принципі, кожен рік не жалуємося на сою, навіть 30 повністю все влаштовує. Ну, в цьому році 35 плюс це стабільно, менше ще не було, чим 35. Вожу все через віса, так що цифри не з космоса. Цифри реальні. І волога 10-11. Коли виїжджали, починаємо молотити, значить, з 10 до 6 дається, коли до 7, коли як. Ну, виходить, десь до 10 гектар, якщо все хорошо за день валять, бо батько молоте, тепер як появилась машина, батько молоте, я вожу, однією машиною не вспіваю. Стоїть іще жде. Так, вожу все через віса, так що Оце таке. По втратах пробуємо молотити чисто, так як буде вона сипатися собі на зберігання. Ні, воно то в будь-якому випадку треба чисто молотити. Ну, так як ще собі буде вона і на зберігання, щоб зовсім ідеально, то коли ідеально в бункері, на землі ідеально не виходить. Це раз. Втрати трошечки є. Нас повністю це все устроює, тобто для нас це все хорошо. Якщо, може б для когось другого це було і великуваті, ну нас повністю устроює. І плюс всередині жатки, посередині мотовила, там де оці пальці, де забирають масу із цього, із жатки, випадає з жатки прямо зерно, воно і дивиться отам у жатці, то тупо посередині там є зерно, звідти випадає. Так що посередині валка сильно шукати потері бесполезно, того що там ідуть потері з жатки. Кейс чувствує себе як риба у воді. 6,5-7 кілометрів по такій масі лупа як дядько. Оце таке. Значить, вона посіяна по сої, по оранці. Не було тут жодної підживки. Одна гербіцидна обробка була по 3 літри ми бризкали. Кожен рік бризкаємо або тоталом, або отаманом. По 3 літри даємо його і все. Одна гербіцидна обробка, більше по ній ніхто не їздив, нічого не робили. Збиралися підживляти, звісно, да, но щось тоді і не вийшло з часом, і абсолютно бесполезно. Оце таке сіяна СЗшкою, думаю, звісно, якби посіяна була якоюсь нікою або ще чимось таким крутеньким, то було б ще краще. А так, що є, то є. Жалуватися, я ж кажу, бесполезно. Все просто ідеально. І за весь її період росту і вегетації нічим вона не боліла, все було хорошо, зійшло нормально, рівномірно, рівненько. І чувствувала вона все время себе хорошо. Дощів їй вологи хватало, погода теж їй підійшла, так що все хорошо. Я ж кажу, в прошлому году вона теж сипала На сплошному посіві в неї була урожайність 30. На отакому міждуряді 30-15 була врожайність 37 чи 38, щось отаке. Чи... А, стоп, підождіть. З гектара і 10 сотих перевіяною, вже чисто откаліброваною, получилося 3 тони 950 кілограм. Ну, плюс там десь щось трохи. Ну, коротше, 3,9, грубо, 3,8. Її врожайність в прошлому році на отакому міждуряді. В цьому году 3,5 це мінімум. Це мій, сьогодні в мене день народження. 23-й мій день народження сьогодні. І оце вже останні років 6, по-моєму, як появилися комбайни. Вже я Ниву не считаю, Нивою я не особо молотив, а як появилися класи і оце кейси, то вже, по-моєму, шостий чи сьомий день народження я свій зустрічаю в кабіні комбайна. Це сьогодні виліз вам ще відео показати, знять. Оце таке. І в прошлому році ми в таке время вже молотили кукурудзу. А так як в цьому году все на місяць затяглось, то я ж кажу, тільки четвертий день як молотим сою. І це тільки свою сою. В цьому році для комбайна дуже-дуже-дуже багато роботи. Мені кажеться, всі її не вспінуть змолотить. У кожного, в кого є комбайн і є трошки землі, то не вспівають. Усі шукають собі комбайна, де нанять, бо оце таке. Ну та, що є, то є, що вспінем, та й наше. Всього не змолотим, ну скільки можем, поможем людям. Головне, щоб не підводила техніка. Значить, молотиться воно вже краще набагато. Замінили ми, значить, нижнє решето на комбайні. Там полізли витягувати його після того, як ото в Андрюхи Воловика молотили. Хотіли ж знайти причину, що ж воно грязнувате. Декілька планок там, значить, було поганенько регулювалось. І по нормальній ціні ми купили просто нове решето. Так що зараз верхнє, нижнє решето нов'ю. І все, і молотиться чисто прекрасно, так що питань немає.
Відео сьогодні на телефон, бо десь камеру чи загубив, чи забув, не знаю, не можу знайти. Так що, якщо що, вибачайте. Ще й малий стекло на камері трохи згриз, так що може десь сонце засвічувати. Кейсик пече як дядько. Шо-шо, а кейс на сої на кукурудзі як риба у воді. Це для тих людей, які питали, а чого з барабана на ротор, чого кейс, чого не Джон Дір. Того, що ось як він себе показує в полі. І де ви бачили отакого маленького роторного комбайна, так наскільки простого, я не знаю, кейс він робитиме без почіпників. Він неубиваємий комбайн, він просто робитиме на розбитих почіпниках, на всьому стертому, конченому. Він робитиме, а Джон Дір стане. Це для тих людей, які писали, чого не Джон Дір. Ну, це вже таке трохи моїх думок. Може, звісно, хтось і швидше ходить, ну, 6,5 кілометрів, я думаю, це прекрасно. При такій врожайності. Нові ножі на подрібнювачі соломі не оставляють ніякого шансу. Противорежущі заховані повністю. Просто самими ножами смоле. Оце таке. Ну та на цьому буду завершувати. Відео і так уже получилось довге. Все одно подивляться тільки ті, кому інтересно. А кому хочеться подивитися, як комбайн їздить по полю, для них буде друге відео. На цьому все. Пишіть, коментуйте. Всім пока.